Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. На жаль, через повітряну тривогу у нас онлайн-урок не відбувся, і тому ми з вами розглянемо, яким чином використовувати онлайн-перекладачі і, власне кажучи, як виконувати завдання, практично які технології для цього ми будемо використовувати, ми розглянемо за допомогою цього навчального відео. Отже, давайте ми відкриємо спочатку завдання на комп'ютері. От, ну, традиційно. Перша частиночка – це теоретичний матеріал, який, з яким можна ознайомитися. Друга частиночка – це опитування по теоретичному матеріалу, інтерактивні вправи, які треба виконати і створити скріншот результату. Ну і нарешті практична вправа. <clears throat> Вона у нас заснована на заготовці, файлі заготовці. Він розміщений у розділі «Ваша робота». От. І, власне кажучи, завдання там і описане. Тому ми відкриємо оцю ось заготовку і бачимо, що заготовка відкрилася от в такому режимі, який не дозволяє щось змінювати, щось редагувати. Чому так трапилося? Тому що заготовка подана у форматі docx. Так, у мене тут зникло трошечки. Ось, ось формат docx, тобто це не документ, Google документи, да? І тому він відкритий ось в такому режимі, але нам треба вчитися працювати із такими документами, тому, власне кажучи, і я вирішив використати цей формат у цьому завданні. Отже, для того, щоб попрацювати з цим документом, зверніть увагу, що це ваш персональний документ, тобто тут буде ваше прізвище та ім'я. От. Нам потрібно цей документ відкрити у додатку хмарному, і для цього ми використовуємо цей спадний список. Отже, клікнемо і виберемо, що нас цікавлять саме Google документи. Оберемо Google документи і, власне кажучи, сервіс буде завантажено, і у сервіс буде завантажено відповідний документ. І ось ми бачимо, що так і є. От. <clears throat> Зверніть увагу, що при роботі із цим документом може трапитися така ситуація, що, ну, до речі, так траплялося, що певні речі, певні зміни, вони не зберігаються, на жаль, в результаті нашої роботи. Ось так ми зробимо. Наприклад, номер, назву класу приберемо і спробуємо. Ми побачимо, що тут вгорі буде написано збереження, збережено на диску. Пробуємо закрити цей документ, от, повернутися до нашого завдання і спробуємо документ знову відкрити. І ми побачимо, що, на жаль, На жаль. Е, сталося те, про що я казав. Е, зміни ми вносили, тобто ми оцю ось частиночку прибирали. От, але зміни не збили, не збереглися, хоча е, сервіс нам писав, що ну, все окей, зміни збережено. Ну, це пов'язано із певною технологією опрацювання сторонніх форматів. Е, і очевидно, що ну, на копії, які прикріплені до завдання, як, ну, і створюються за допомогою Google Classroom копії, це так, от вони на це, ну, цей режим не дозволяє просто змінити документ. Що ж нам робити? Ми ж хочемо виконати завдання і прозвітуватися. Ну, виявляється, що вихід є. Е, ми можемо скористатися рядковим меню файл. І у цьому рядковому меню у нас буде вказівка копіювати, і ми зможемо скопіювати це, цю роботу. Е, і вже копія ця, вона буде, е, власне кажучи, не Google, не, не документом docx, а Google документом, і з нею ми зможемо працювати. Ну, давайте ми. А давайте ми залишимо слово копія, щоб відрізняти, так? Е, ми можемо традиційно обрати теку, в яку ми хочемо це все зберегти. Ну, от давайте ми пошукаємо, що це у нас є. Мабуть, з мого диску почнемо. От там у мене десь має бути мої файли. Ось тека для демонстрації для шостого Б. Ми натиснемо на кнопочку «Обрати». От, і бачимо, що тека для збереження обрана. Натискаємо на кнопочку «Копіювати». От, і наш документ копія, зверніть увагу, створена. Ну, оригінал тепер ми можемо закрити. От. Е, пробуємо тут прибрати. Е, ну і давайте, давайте, от бачимо, написано зберігання, тобто відбувається зберігання наших змін. І давайте ми сміливо закриємо цю вкладочку. Чому? Тому що ми засобами хмарних, хмарного офісу від Google зможемо знайти документ, навіть якщо ми не знаємо, де він збережений. А, він, а ми знаємо, де він збережений. Отже, закриваємо. Повертаємося до завдання. От. Ну, зрозуміло, що оцей файл не копія, да? Він не змінений, ну, хай він буде. Але ми додамо до нашої роботи той файл, який ми створили в якості копії і який змінювали. Натискаємо на кнопку «Додати» або «Створити» і вибираємо, що будемо додавати ресурс із Google диску.
Дуже гарно, коли ми знаємо, де цей файл лежить, але якщо навіть не знаємо, наша, наше середовище навчальне, воно дозволяє нам додати до завдання останній змінений документ. От, подивіться, будь ласка, я навів мишку, вказівник мишки на назву цього документу і бачимо, що там дописано слово «копія». Отже, це той, саме той документ, який нам потрібно додати для звітування. Обираємо, натискаємо на кнопку «Додати». Відкриємо цей доданий документ і побачимо, що ті зміни, які ми робили, тобто ми прибрали назву класу, ті зміни у цьому документі збереглися. Тобто, коли я, як вчитель, буду перевіряти цю роботу, я зверну увагу, що є ще файл із словом «копія», це означає, що саме там я буду шукати е, ваші виконання завдання. Ну, е, практична робота у нас полягає в тому, що треба використати онлайнові перекладачі. Один із них від компанії Google, Google Translate, інший від компанії Microsoft, називається Bing точка com Translator. От. І покликання на них вказані у табличці. Що ж нам потрібно зробити? Нам оцей текст, ну, він абсолютно ідентичний для одного перекладача і для іншого. Так, оцей текст нам потрібно перекласти, але різними перекладачами. Ну, давайте ми виконаємо це завдання, ну, скажімо, скажімо, для Google Translate. Натиснемо клавіатурну комбінацію контрол сі для копіювання і клікнемо по адресі. Коли ми клікнули по адресі, внизу з'явиться покликання, ну, власне кажучи, сам ресурс, да? Можливість перейти до самого ресурсу. От. І після цього ми за допомогою клавіатурної комбінації контрол ві вставляємо текст і бачимо, що з української на англійську, до речі, якщо нам потрібна якась інша мова, ми можемо це обрати, на англійську текст було перекладено. Як нам прозвітуватися, що ми переклали? Все дуже просто. Внизу під перекладом у нас буде традиційна кнопка для копіювання. Ми клікнемо на ній, побачимо, що текст перекладу скопійовано, і повернемося до нашого документу і вставимо його, цей текст, ось в оцю частиночку клітинки, які розміщені нижче. Так? Натискаємо клавіатурну комбінацію. Тут уже можна просто контрол ві, а можна контрол-шифт ві. До речі, бажано все-таки контрол-шифт ві, тому що вставка відбудеться з дотриманням форматування документу. Все-таки краще контрол-шифт ві. Давайте я вам напишу цю клавіатурну комбінацію.
От. Е, і, і, власне кажучи, все. Ну, інша, е, іншого, іншим перекладачем ми скористаємося уже за допомогою мобільного телефону. Виявляється, це завдання можна також виконувати і за допомогою мобільного телефону. Отже, повернемося до екрану мобільного телефону. Давайте я бачком покладу, щоб краще було вам видно. От, е, наше завдання ось онлайн-перекладачі, поняття інтернет-речей. Тут у нас є сам текст завдання, який ми вже розглядали, і внизу є розділ «Ваша робота». Нам потрібно відкрити вкладені файли. Ну, до речі, до речі, дуже цікава штука. От бачите, е, давайте звернемо увагу знову ж таки на назву. Тут docx, е, отут копія, ну, просто не помістилась. Якби в мене шрифт був дрібніший, то, мабуть, помістилась б повна назва. Ну, оскільки ми вже копію створили, да, то ми будемо продовжувати із нею працювати, але, але давайте ми з вами е, побачимо, що у цьому випадку ефективніше все-таки працювати із мобільного пристрою. Ось я спочатку відкрию оцей документ. От я торкнуся його. І ось він відкриється. От в режимі перегляду. Так, зараз приберу намальоване. І для того, щоб почати працювати, редагувати цей документ, нам потрібно натиснути на оцю ось кнопочку у вигляді олівчика. Торкнулися. І, як не дивно, як не дивно, стала, став документ доступний для редагування. Доступний? Ні, поки що недоступний. Ще раз потрібно натиснути на цю кнопочку. Тепер вона вже не кругленька, а прямокутненька. От. І бачимо, клавіатура, клавіатура екранна з'явилася. Ну, от, знову ж таки, краще все-таки працювати у вертикальному режимі в цьому випадку. Чому? Тому що клавіатура займає тоді менший відсоток екрану. От. Ну, але ми не будемо з клавіатурою працювати зараз. Так? Давайте ми е, просто приберемо оце, знову ж таки, перевіримо, чи зберігається. От. Ну, от, коли ми трошечки порухаємо текст, то ми побачимо, що з'явиться угорі відповідна позначка. Тапнемо її, закриємо е, наш е, засіб для редагування і повернемося до завдання. Давайте перевіримо, чи збереглися зміни у цьому випадку, коли ми працювали із смартфоном. Відкриємо документ, редагувати. І бачимо, що вау, зміни збереглися. Ось така дивина. Ну, але оскільки ми з вами почали, почали все-таки працювати е, із комп'ютером, то давайте ми з вами все-таки попрацюємо ось е, за цим документом, який є копією. Половину роботи ми вже виконали там. От. Тому все-таки торкнемося його. Знову перейдемо в режим редагування від відомою вам кнопочкою. Да? От. І нам потрібно все-таки створити копію, ну, точніше, копію, переклад оцього тексту. Да? Давайте ми розглянемо, як це зробити на смартфоні. Ну, торкнемося і довго потримаємо пальчиком слово «Україна». Так? А далі за допомогою відповідних маркерів, ось я захоплю за цей маркер і потягну вниз для того, щоб збільшити діапазон виділення тексту. Після закінчення виділення у мене з'явиться виринаюче меню. Тут є копіювати, торкнувся і, власне кажучи, текст скопійовано у буфер обміну. Тепер нам потрібно перейти до сервісу відповідного. Ось оцей, да, від компанії Microsoft. Торкнемося. Тут внизу з'явиться можливість для переходу. Тут торкнуся. І відкриється відповідно ресурс. Звичайно, що смартфон у цьому режимі має бути підключений до інтернету. Ось тепер ми можемо ставити текст. Але пам'ятаємо, що е, перекладач Google він може автоматично визначити мову, так? А перекладач е, від Microsoft навряд чи. Да? І ми бачимо, що він намагатиметься перекласти з англійської на українську. Ну, і нічого у нас не вийде, бо у нас вже українська. Нам треба навпаки, тому скористаємося цією кнопочкою для того, щоб замінити. Торкнувся і стало з української на англійську. Тобто ліворуч, з якої мови, праворуч на яку мову. Налаштували перекладач. Тепер нам потрібно торкнутися отут і потримати довгенько пальчик. Для чого? Для того, щоб з'явилося отаке виринаюче меню «Вставити». Торкнувся, побачив, що текст вставлено. Давайте погортаємо нижче і бачимо, що у нас є переклад.
І, знову ж таки, до нашої радості є кнопка, яка дозволяє скопіювати цей переклад у буфер обміну. Торкнемося, побачили, що скопійовано, і повертаємося тепер за допомогою традиційної кнопочки. Повертаємося до нашого завдання. Ось де наш документ, трошечки нижче, так? Знову ж таки, перейдемо в режим редагування, так? Трошечки нижче торкнемося, з'явиться курсор, потримаємо трошечки. До речі, можна було і не тримати, а давайте ми спробуємо не тримати, просто, просто торкнулися, і давайте подивимося, ось внизу у нас вміст буферу обміну. Ну, це, власне кажучи, залежить від налаштувань екранної клавіатури. Тобто, коли я торкнуся цього вмісту буферу обміну, то із буферу обміну буде текст вставлений. От. Ну, якщо у вас клавіатура налаштована по-іншому, то, звичайно, що такої можливості у вас не буде. Давайте все-таки розглянемо, як у будь-якому випадку спрацює. Як я вже казав, торкнулися, потримали довгенько, з'явилося спадне меню, де ми можемо додаткові, нам же вставити потрібно, нам не вирізати, не копіювати, нам треба вставити. Тому додаткові опції, і там у нас буде вказівка вставити. Будь ласочка, вставлено. Якщо уважно, до речі, подивимося, то ми побачимо, що трошечки тексти все-таки відрізняються. Тобто перекладачі спрацювали по-різному, це залежить від алгоритмів, які реалізовані у цих перекладачах. Ну, на цьому, в принципі, в принципі, все. Ми можемо повернутися до завдання і натиснути на кнопку «Здати», звичайно, якщо ви виконали і попередні роботи, тобто додали знятки екрану і так далі. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, на всі питання відповів. На все добре. Бережіть себе.